Нещодавно у волинських ЗМІ з'явилося моторошне відео, де у спортивному клубі «Лаймфіт», що у Луцьку на вулиці Писаревського, ледь не втопилася чотирирічна дівчинка. На відео групове заняття. Одна із діток впала у басейн і почала тонути. За кілька хвилин дитині так і ніхто не допоміг. Заняття закінчилося і зайшла інша група дітей. Лише тоді дітки покликали інструкторку. Дитина вже не рухалася та випливла на поверхню води. На щастя, медикам вдалося врятувати дівчинку. Однак що із тренером? Чому вона не догледіла дитину? Чи був це людський фактор? Чи працює жінка досі у клубі? У фітнес-клубі повідомили, що тренерку звати Юлія, і вона відсторонена від посади.
Цього тренера немає вже. Вона відсторонена, ні, її немає. Вона відсторонена наразі йде, але ну, ми надіємося, якби, що її більш не буде. Ну, зараз її немає. Вона відсторонена в нас на місяць, тобто до кінця вересня її точно не буде. Ну, ми надіємося, що жовтня її також не буде. Ну, це вже вирішує керівництво.
Із власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що тренувала цю групу Юлія Смаль. Вона займається з дітьми у цьому спортклубі тривалий час. Ми зателефонували до жінки, і ось що вона нам відповіла.
Чесно, я нічого не буду розказувати. Хочете, звертайтесь до когось іншого, хай щось розказують. Я нічого розказувати не буду.
Після цього інциденту правоохоронці відкрили кримінал за даним фактом.
Порушене кримінальне провадження за статтею сто тридцять сім «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Триває досудове розслідування і призначено низку експертиз.
Самі батьки дівчинки, наскільки відомо, відмовилися писати заяву на тренерку, але цією справою уже займається поліція, чи отримає жінка покарання, рішення за судом. Тож, працюючи у такій сфері, людям варто пам'ятати про відповідальність за життя дітей, бо ж будь-яка помилка може коштувати життя.